Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні відео, мабуть, буде трошки, ну так, хвилин на 20. Поспілкуємось, покажу. Все ж таки мене тиждень не було. Праця, праця, праця. Зараз пробіжимось по цеху, покажу, що да як, що зробили, як воно рухається далі. Потім покажу помол зерна і кукурудзи, ну, пшениці і кукурудзи. Багато хто купляє зараз БМВД, починається сезон. І каже: "Олександр, а на яке вічко бити, який помол?" І наприкінці поїдемо додому, бо ми сьогодні вже попрацювали. Так, неділя, ми працювали, розповім чому. Покажу качок. Покажу качок, да і бірок своїх. Маленьке моє мікрогосподарство, яке залишилось. Що там, як, а то хтось писав в мене під відео: "Олександр, що там ваші качки, що там кури?" То якби отак от три в одному таке відео. Давайте по цеху. Мій кормоцех, ровно 2 тижні, як я його привіз, як він в мене з'явився. І 10 днів, як я випустив перший корм в ньому. Ну, ви бачите, що потрошечку ми навантажуємось, потрошечку ми йдемо вперед. Так, що, ага, Василь, я зібрав візка твого, пофарбували в металік, у мене просто балончик є металік. І ОСБ вирізали, не прикручено, класно. Ну, ще не тестували, нехай буде. Класний візок. Соєва макуха. Соєва макуха нам привезли, вона ще тепленька, прямо з-під пресу. Потрошечку тут навантажуємось. Олександр, Новомосковськ, завтра ти на 9 ранку обіцяв приїхати. Твої 2 тони, чітко 2 тони. От такі замовлення тепер приймаю, робимо. То сьогодні вийшли, щоб це от зробити. Мені не вистачило етикеток ровно на два мішечка, щоб їх зашити. Завтра зранку зашью. Тонну 100, 4,5 години. 4,5 години, тонну 100 – це потужність наразі от мого кормоцеху, маленького такого. Хтось казав там: "Ой, що ж ти взяв там кормозмішувач на 300 кіло, мені тони не вистачає", <laughs> мені все вистачає. Продать за день, зробити і продати тонну 100, це треба мати велику клієнтську базу. Не знаю, для мене це потолок, не треба. Так, твоє все готово. І ще Олександр взяв молодок, в нього зараз 183 курочки.
Починаю годувати моїм кормом, буду з ним постійно на зв'язку у клітках, в приміщенні. Цікаво, що молодки будуть зі старту на моєму кормі видавати, буду розповідати. Треба закуповуватися. Хто пам'ятає, тут було 4 бега кукурудзи і ще 5 мішечків. Ну, тобто 4 повних бега, 2900, 3 тонни. <laughs> Нічого немає. Тобто за 10 днів немає бегу. Все немає. І також немає бегу, тут осталось вон там трошечки, немає бегу пшениці. Запас 3 тонни того і 3 тонни того наразі для мене це дуже мало. Тому будемо міркувати. Це вже сміття треба вивезти, щоб Микола звільнив нам. І буду ще брати і брати, тому що <laughs> воно йде. Потім буду розповідати, що і як тут, коротше, там зачинили, тут відчинили, от таку от <laughs> срала-мазала поставили. Коли буду окремо по кожному вузлу розповідати, то буду розповідати, чому так зробили, що як, тому що кожен день працюємо і технологію приспосаблюємося під себе. Буду розповідати, що да як. Все класно, все суперово. Тільки от, бачите, в мене є драбина, є віник. Для чого? Для того, що в цьому, ну, опять же, буду все розповідати. В цьому кормозмішувачі завжди є залишок. Вон, бачите, там я вимітаю віником трошечки, ну а тут не виходить. Є отакий залишок. Чому? Тому що відстань, вон, бачите, там, вон там тінь, то можна побачити, що відстань від шнеку змішування і підлогою, скажімо так, 1 сантиметр. Шнек не йде. Спеціально так зроблено, тому що якщо зробити зазор десь 3 мм 5, це дуже мало. В мене дуже крупний помол, пролітає ціле кукурудза ціла, і вона би там чавилася, і було б супротив дуже сильний. Воно би витиралося само собою, і колись би воно витерлося. А так, все класно. Із-за того, що я... От зараз ми зробили продуктивну курку, да, 110 кг. Завтра зранку ми починаємо 300 кг заміс, у нас БМВД продуктивна курка. То мені треба цей залишок вимітати, тому що, ну, виходить, що на 300 кг БМВД десь кілограм зернових, ну може 2 кілограми зернових попадає. Мені трошки соромно перед людьми, що отак от. Але якщо ви, мій клієнт, і побачите в БМВД трошки там якесь зернятко, то це із-за того, що от я не можу вимести все під нуль. Як є. Якщо ви купляєте такий кормозмішувач і у вас тільки один корм для вашого господарства, ніяких БМВД, то ви не чіпаєте, просто ново замішуєте і все.
Так, що ще? Ну, поки що нічого такого суттєвого. Ну, оце от радує просто. <laughs> Потужно. Просто 2 дні, 2 тони людина приїжджає і забирає. Так, по кормоцеху більше нічого. Давайте за помол. Дивіться, всі питають, всі там, Олександр, купуємо БМВД. Що да як зробити? Кажу так, все залежить від дробарки. Яка у вас дробарка? Я почав працювати, продавати корм 22 січня 2023 року, рік тому, починав з дробарки Елікор 1. Це Полтавщина робила, Елікор, звичайна, ну, битова, звичайна дробарочка. Потім я придбав молоткову велику дробарку на 4 кВт на 220, ну і зараз от 7,5. Давайте так. Все залежить від дробарки. Оберти у всіх однакові, але конструкція різна. У когось молотки, у когось ножі, у когось що там, як воно сипе, не знаю. Я кажу так. Тепер давайте я вам зараз покажу дві фотографії. От зараз ви бачите, це я сьогодні їх зробив, ці дві фото. І скажіть, будь ласка, бачите, от пшеничка, яка вона мілка, яка гарнюнька, да? Ну, я би сказав, що вона дуже мілка. Дуже. От поміркуйте, якщо це ваша дробарка, яке це решето у вас? Поміркували, да? А зараз покажу ще дві фото. Дивіться на цей помол, який крупний, класний, без борошна, який обалденний. Поміркуйте, щоб у вас такий помол був, яке треба вічко поставити? Поміркували, да? Дав вам декілька секунд, ви все побачили. Так ось, перші дві фото, де пшениця прям як, ну прям мілка-мілка. На моєї дробарки, це сьогодні ми били 12 міліметрів вічко. 12 міліметрів. Мізинець пролазить. Край мізинця пролазить. Отак вона мілко б'є. Ті два фото, де дуже крупно, це в мене йде на продуктивну курку. Це ця дробарка робить такий помол абсолютно без решет. Тобто просто вголою крутиться ротор. Просто без всякого решета.
Тому немає стандарта по діаметру решета, вічко, все індивідуально. Я кажу так, коли ви робите комбікорм для продуктивної курки, тобто для курки, яка вже не курчатко, яка вже несе яйце, нормальна здорова курка там від 4 місяців і далі, то я кажу так, що підбираємо решето так, що ми беремо на долоні пшеницю. І ви бачите десь 10-15, можна навіть до 30% пролітає ціла пшениця. От це нормальне вічко, нормальна решета. Я гадаю, якщо от взяти елікор, як у мене були там, пам'ятаєте, йдуть ножи, так хрестом, решета не треба. Просто б'ємо і все. Це для продуктивної курки. Якщо ми робимо для курчат від 30 днів і далі, там до 100-го дня, до 120, ну, до першого яйця, від 30-го дня до першого яйця, то ми беремо пшеницю і от таку фото, як я вам показав, от десь от такий от помол повинен бути у вас. Підбираємо, просто підбираємо, тому що кожна дробарка різна. От і все. Продуктивну курку я робив на дробарці, та, що у мене вдома. Там було решета 9 мм. Тут без решета. Ну от бачите як. Подбирайте. Для тих, хто зразу резонно зараз питання скаже, навіщо це можна бити на мілке решето, от одне решето поставив і якби не заморачуйся. Та може ви і праві. Я заморачуюсь. Чому? Ну, по-перше, всі, хто годує курей сипучкою, бажають, щоб не залишалась мучка. Борошно ото. Всі кажуть, що робить, мучку не виїдай. Тобто всі кури полюбляють крупний помол. Все крупне виїдають. Тому ми робимо крупний помол, щоб менше було мучки. Чи робимо на 3-4 мм, робимо як для свиней, тоді курка не перебирає, їй немає чого перебирати, вона просто на повний дзьоб їсть. Або то, або то. Так, по-перше, щоб не було мучки, ми це робимо крупний помол. По-друге, ви знаєте, я от скажу, я корма от, да, роблю дробарки вже три різних дробарки, зараз от потужна. Швидкість. Особливо для тих дробарок, що маленькі, на от это, як у мене Елікор 1,7 кВт, 2,2, а по факту там 1,5. Швидкість. Ну, уявляєте, ми ставимо вічко 4 і мелимо без вічко. Ну, от хто кожен день чи раз на тиждень меле своєму господарству, ви ж відчуваєте різницю. Швидкість.
Результат отримую один і тот же. А час, витрачений на те, щоб зробити корм, менше. Ну, треба свій час теж рахувати. За цей час ми би пішли, не знаю, кофе попили. <laughs> Вот отак. Розібрались по кормоцеху. Розказав, показав, як меле моя дробарка, як вам треба робити помол. Єдине, що така поправка, от зараз ми Олександру робили, і для перепілок я роблю теж решета таке, щоб помол був мілкий. Тому що, якщо курка їсть ціле зерно, великий помол, то щоб це перетравлювати, це щоб засвоювалось, їй треба гравій чи пісок. Коли курка у нас на підлозі, у нас є годівничка з мушлею, у нас є годівничка з піском, у нас є годівничка там з щебнем, з гравієм. Тому вона під'їдає і все перетирає. У клітках цього немає. То для кліток треба помол однорідний, мілкий, щоб курка просто їла на повний дзьоб, і їй не треба це все перетирати, воно і так все желудок зробить там всякі соки, і воно його перетравить, розчинить, і все буде добренько. Тому крупний помол для кліток не підходить. Ну так, поїхали додому, посмотрим на качок. Так, це мої бірки. Щось тут сидять. Мабуть, купалися в попілі. Так, подивимось, що вони тут. Ой, це мої больнушки, бідолашки. Їх тут залишилось всього-то нічого. Вчора рахував 30, 31 штука, це у нас 3 півня. І ще одна тут колечко стрибає вже 2 місяці. Вона на лапку не стає. Годівничка не працює, не доробляв, немає часу, немає на це все. Натхнення є, але часу не дуже. Так, ще два замовлення зроблю по яйцям інкубаційним і буду припиняти з інкубацією. Чому? Тому що курей мало. Замовлення нормально зробити не можу. Вони бувають там несуться. Нормальне замовлення зробити не можу і потрошку, от останні два рази відправляв людям інкубаційні яйця, і люди там висловлюють свої претензії в плані, що яйце мілке і яйце, скажіть, дефлектоване, тобто воно нерівне, воно якесь не таке.
Ну, не знаю. Коротше, я вирішив, що, ну, ми вирішили з Оксанкою, що у нас не вийшло цього року, то ми припинимо цю затію. Не знаю. Ну, причина, мабуть, в тому, що мало курей. І за того, що я постійно робив комбікорм, я за ними не доглядав, вони трошки похворіли, і це привело до того, що вони вмирають в нас. Вирішив вийти з курнику, бо півень нам не дає спілкуватися. Тут більш так нормально, качки вони у нас тихенькі, вони нам не заважають. Сьогодні телефонував Роман, сьогодні він приїде там за вапняком, начебто, з Дніпра. Це от переводники качок якраз ходять від нього. Я у нього купляв. Завжди, коли за качок розповідав, казав, що в Дніпрі брав качок у Романа, це він якраз приїде. Що було місяць тому? Він приїхав, взяв там сірку, підкислює сорбентну, смаколиків, рибне борошно, що ще там купив, а тот же вапняк. І я повинен був дати решту. Тобто я не пам'ятаю, скільки там грошей, щось ми розраховувались і дали мені. Мені треба було 50 гривень дати решту. Каже, мені треба 9 яєць в інкубатор, ну, тобто там закладає, от ровно 9 яєць. Я говорю, немає, збираю людям на замовлення, не можу. Говорю, давайте я лоток винесу, це отбраковка. Отбраковка, великі, маленькі, якісь от такі от покручені яйця, ну, може вибереш що-небудь. Я повинен був віддати 50 гривень, він взяв 9 штук. Яких там взяв? Сьогодні телефоную, говорю, можна приїхати, там взяти вдома. Говорю, та зараз працюю, але скоро буду вдома, я приїду, там візьму смаколиків. Окей, приїжджай. Каже, вчора чи позавчора був вилуп, із 9 яєць, які ти відбракував, які просто харчові, 6 курчат. 6 курчат, говорить, вилупились, бігають, все добренько. Це відбраковка. Я людям посилаю якби більш якісні яйця. І то вони кажуть, що мілке яйце, ну от я важу яйце 53 грама, і воно йде на інкубацію. Люди кидають ці яйця на свої ваги, у них ваги показують 52, 51, 50. Тобто мої ваги як брехунець, щось 3 грами кудись 2 туди-сюди тягають. І кажуть, що от шкарлупа, вона там трошки деформована. Хоча я дивлюсь на око, мені начебто нормально. Є досвід у людей з дефектом, явним дефектом, яйця вилупились якби дуже гарно. Люди беруть без дефекта, кажуть, що тому я вирішив в цьому році ні, я завершу цю тему.
Трошки наберусь знань, може, трошки досвіду, трошки обітрусь, тому що угодить прям усім замовникам це неможливо. Ну, цим треба звикнути до цього, що замовник начебто завжди прав, і якщо в нього щось не вилупилось, це не інкубатор виноват, це не транспортировка яєць, це не то-то-то, це завжди виноват якби той, хто продає інкубаційне яйце. Я трошки ще до цього звикну, і наступного року щось, якщо буде якийсь проєкт, там бірки, не бірки, повернусь, буду якось інакше до цього відноситися. Так, давайте качок покажу. А що по качкам? <laughs> У них все чудово. Сьогодні Оксанка каже, вони там где-то сітку прорвали і побігли до сусідів. Вона рятувала їх, бігала. Траву, бачите, всю вищипали, то намагається щось там достати оттуда. Надо буде якось сітку переставити, щоб вони трошки газон покосили в іншому місці. Нарешті сьогодні перший день, що я зранку достав 3 яйця. До цього вже 3 тижні поспіль одне, два, одне, два. І нарешті от 3. В мене велика черга на інкубаційні яйця. Я вже не приймаю всю чергу, тому що там начебто 400 плюс яєць записані, а вони ніяк не видають. По-перше, тому що їм 9 місяців, молоді. По-друге, все ж таки зима була, ну, прохолодна, і вони ніяк-ніяк до весни не занесуться. Замовлення люди пишуться 20, 30, 40, 50 яєць, а коли в тебе 2 яйця на день, то ти не можеш виконати це замовлення. В мене як такий, знаєте, стоїть розпорядок, що яйця треба збирати тиждень, плюс 2 дня на доставку. Хтось у нас в спільноті писав, що можна 2 тижні збирати. Ну, не знаю, я так не буду ризикувати, не хочу якби портити своє ім'я. І я в цій справі ще дуже-дуже молодий і необізнаний. Зараз 3 яйця на день, за тиждень вже 21. Одне замовлення, правда, поїхало до жіночки, вона їх отримала, не пам'ятаю коли. Та скоро тиждень як отримала, там 18 яєць. Подивимось, що там вилупиться. І от у вівторок відправлю людям ще 18. І почну виконувати чергу по черзі виконувати замовлення. У них все добре, вон там хтось сидить, не знаю, що вони там сидять. Ага, сплять. То якось от так. Інкубатор ще не придбав, щоб закласти собі, подивитись оплод. Так, в мене виходить, що мої перші клієнти, вони є і моїм знаменником, а що в тебе там по оплоду. Ну, <laughs> із-за того, що ціна на яйце невеличка, то люди купляють і на свій страх і ризик Буду дивитися, що за планом. Так все добре, от це важкий качур гарний. Щось вчора дощик і сьогодні мряка, якісь вони такі. Хто грязний, хто чистенький, незрозуміло чому. От та біленька, а це як, не знаю, замусолений. <laughs> Качки дуже подобаються. Хочу придбати інкубатор і собі теж вивести. Ну, вже коли зроблю всю чергу. Що таке? Да, знімаю. Ну, молоді ще, бачите, качури молоді. І качки молоді, тому і немає достатньо яєць. Ось так, показав вам кормоцех. <laughs> Показав господарство, дуже маленьке господарство, але тихеньке, от качки, тихі-тихі. Рухаємось уперед, не зупиняємось, дуже важко, але рухаємось. Не все виходить гарно, як і хотілося. Ще пройде пару тижнів, розповім, що там в мене не вийшло, що вийшло з одним там комбікормом. Вигадую з ним, люди пишуть свої відгуки, і я потім поділюся. Якщо буде повний крах, то розповім, що в мене щось не вийшло. Є люди, котрі планують зробити велике замовлення. Чекаю на велике замовлення, кормоцех зараз може все, що завгодно. Тому хто від мене, наприклад, Дніпро місто або Запоріжжя. До мене з Дніпра їхати 40 хвилин 40 кілометрів, з Запоріжжя їхати 40 хвилин 40 кілометрів. Тому от як Олександр, 2 тонни у бусик, логістика виходить дуже дешево. Десь на гривню здорожчання. При такому об'ємі я роблю гривню знижку, і якраз у вас комбікорм виходить по той ціні, що я тут спродовую, але люди сплачують чи нової пошті, чи Укрпошті. У людей виходить через Укрпошту чи нову здорожчання на 5 гривень кілограм. А у вас вийде така ціна, як я продаю. Тобто комбікорм 14 гривень, я віддаю за 13, а у вас вдома вже з доставкою він вийшов 14. Круто, круто. Тому хто на такому відстані від мене, телефонуйте, пишіть посилання в коментарях, посилання на спільноту, можна зайти в спільноту, додатися і написати мені в приват. Це саме класне, саме суперове. Але ремарка, зараз в мене потужні двигуни, вони працюють, ми там постійно працюємо. Потім я їду, відправляю комбікорм і додому потрапляю десь у 5, ну, в 17:00, то я за телефон саджаюсь десь, не знаю, надвечір. То якщо ви пишете в 9 ранку, я не відповідаю, то знайте, що надвечір тільки відповім, будемо спілкуватись, приймати замовлення. Ну, зараз в мене такий розпорядок дня, поки що менеджера <laughs> немає, поки що так. Подивимося, що буде через рік. Може буде і менеджер, і все що завгодно.
От. І друге посилання — це на майданчик OLX. OLX доставку не роблю, але там є всі, ну ні, не всі. Там в мене ще більше комбікормів, але там є 20 чи 22 позиції кормів. А ви можете надіслати мені смс, написати в OLX під любим оголошенням. Я надвечір прочитаю і будемо спілкуватись. Ну, якось так. Невеличка вприкінці реклама, да, і все тому. Все, будемо надіятися, все буде добре. Дякуємо хлопцям і дівчатам, що нас боронять. Завдяки ним ми працюємо офіційно, намагаємось, сплачуємо податки, щоб їм йшло, якби не їм, а на нашу державу, на захист нашої держави. Все, до побачення, слава Україні, слава нації, пока.